Задля допомоги війську прикарпатські депутати класичні костюми змінили на спортивні і влаштували між собою змагання з різних видів спорту. У час війни замість традиційної спартакіади влаштували благодійну спортивно-патріотичну акцію під назвою «Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України». Перший її етап відбувся цими вихідними і про його перебіг у сюжеті далі.
Більше трьох сотень учасників зібралися, щоб продемонструвати свою фізичну форму та повправлятися з м'ячем. В Івано-Франківську відбувся перший етап благодійної депутатської спартакіади, мета якої цього разу – зібрати кошти для українського війська.
Ми вирішили зробити оцю благодійну акцію в формі спартакіади між всіма органами місцевого самоврядування. Це команди і громад, і районних рад, і обласної ради. Громади у нас є від одинадцяти до двадцяти одного депутата і більше сорока депутатів. Районні ради, як правило, більше сорока депутатів, ну, обласна рада вісімдесят чотири депутати. Тому умови приблизно більш-менш рівні. Сьогодні, скажімо, це є трендово і це правильно, проведення благодійних акцій.
Умовою участі у змаганнях був благодійний внесок. Його сума стартувала від десяти тисяч гривень. Загалом у ході акції заплановано зібрати щонайменше півмільйона. Їх передадуть на потреби десятої гірсько-штурмової бригади, що дислокується на Прикарпатті.
Бригада зараз знаходиться в районі виконання завдань в районі Бахмута. Якби більш-менш ми всім забезпечені, але ніколи нічого не буде зайвим. Значить, гроші, які ми зараз збираємо, значить, підуть на безпілотні літальні апарати. Адже це наші очі. Очі, завдяки яким ми бачимо ворога, можемо коректувати вогонь.
Хоча змагання й благодійні, та переможці будуть. Перший етап визначить кращих, які уже в фіналі поборються за першість.
Найбільш представлено, напевно, якщо кількісно ми беремо, то це командні види спорту, це мініфутбол, волейбол, тому що там, відповідно, по шість і п'ять гравців мінімум повинно бути в цих командах. Ну і приємно, що кожна територіальна громада постаралась виставити індивідуальні види спорту. Це такі як шашки, шахмати, настільний теніс.
Цього разу зіграти в малий теніс зголосилося ще більше жінок-чиновниць. Володимир Мельничук – незмінний суддя у цьому виді спорту вже багато років, зокрема й на депутатській спартакіаді. Каже, за останні роки учасники все більше готуються до змагань.
Піднявся рівень підготовки спортсменів, значить, приходять в даний момент, беруть участь в змаганнях ті люди, які, умовно, майже професійно займаються настільним тенісом. Запоруха, перш за все, успіху гра в тенісу, гарна реакція, хороший настрій і прекрасні взаємовідносини між спортсменами.
За результатами першого ігрового дня переможцями з настільного тенісу стали серед жінок депутатка Войнилівської селищної ради Христина Височан, а серед чоловіків золото здобув вже традиційно Ігор Терлецький, який представляє команду Городенки. Та найбільше баталії точилися в іншій спортивній залі, де змагалися за футзальну першість.
За результатами попередньої зустрічі у фінальних змаганнях з футзалу зіграють команди Косівської районної ради, Городенківської міської ради, Делятинської і Лисецької селищних рад. За волейбольну першість боротимуться команди обласної ради, Бурштинської міської ради, Вигодської селищної та Рожнівської сільської рад. Також у наступному етапі відбудуться змагання шахів і шашок серед жінок і чоловіків.